Вітаю, друзі! Ось і настала осінь, справжня осінь. А грибочки чим далі, тим все менше і менше. Сьогодні я зібрався пошукати білих, звичайно, якщо будуть, але збираю мухомори також. Мухоморів ще є, дивлюся. Ну і підосинники також є молоденькі. От, дивіться, тут один маленький такий підосинник. І там два підосинники молоденькі. Тому я їх заберу. Ну і заберу оті три мухомори, тут бачу є. От супер грибок. Несподівано для мене. Дивіться. А це гарнюня. Не очікував я, що так я його, такий красавчик. Ну, гарний грибочок. Це такий вже осінній, справжні осінні такі гриби. Вони всі здорові, такі тверда ніжка така і така більш коричнева, у них шапочка вже на всіх починає бути такого кольору коричневого, навіть такого ніби чорного в деяких грибах, і згори так ніби їх притрусив якимось борошном. Такі гриби осінні. От підосинник також який гарний, товстенький. Ну, може щось і знайду. Я вирушав із дому, то думаю, буде або не буде, прийдуся. Можливо, щось знайду. Мухоморів то назбираю. Але дивлюся, от там мухомор гарний. Дивлюся, що, мабуть, і білячки будуть. О, тут підосинник також такий накрився листочком. Сьогодні я взяв і кульочок на мухомори, і кошар. Як бачите, в мене кошар для <clears throat> їстівних грибів. О, там внизу також, дивіться, який підосинник. Жирний такий, здоровий теж. Підосинників, бачу, буде.
Нас обіцяють на декілька днів ще теплу погоду, то можливо навіть білі гриби ще повернуться. Як павучок тут від мене втікає. Павучок. Так, піднімаюся я до гори, тут такий крутий підйом. Захекався і здалеку дивлюся, а в мене чекає вже грибок. Мене чекає грибочок. Такий також молоденький. Так якби побільше сьогодні, то було б дуже добре. Тут папороть вже жовтіє, папороть також. Осінь. Осінь набирає обертів. В горах вже декілька разів трошки сніжком так притрусило. Навіть позавчора був дощ із снігом пролітав, як такий невеличкий. На землі він не затримався, але вночі пролітав дощик зі снігом. Ось дивіться, ті дощовики, які в нас. У нас вони дуже-дуже рідко ростуть великі. За своє життя я, можливо, в нашій місцевості десь, може, 3-4 рази зустрічав дощовик такий, щоб був він, ну, десь завелико, як футбольний м'яч, і то навіть, можливо, таких розмірів він іще й не набирав. Чомусь вони в нас не ростуть такі великі. Так, друзі, ще один грибочок. Ну, дійсно, вони вже, дивлю, так, грибочки починають рости в лісі. Під деревами, поближе до дерев. Бояться вже холодів, тому ховаються в теплі містечка. Такий гарний грибок. Дружок його хоче з'їсти. Кусай. Так. І тут сироїжка, бачу, є.
Це хороші сироїжки їстівні. А ще одна молоденька. Цей вид отакі сироїжки такого кольору. Це сироїжки, які можна їсти навіть сирими. Зато їх і назва сироїжки. Один такий є грибочок. Старенький, старенький. Треба було які 3 дні тому відвідати це місце. Гори, звичайно, наші красиві, а ще осінню. Знайшов ще гриба такого, боровичок жовтіючий. Ось бачите, який він їстівний, цей гриб. Але що мені цікаво, <laughs> ці гриби я вже, можливо, десь 2, можливо, навіть 3 тижні не знаходив. Вони чомусь перестали рости, коли дощ паде і коли похолодало. А от якраз коли була жара, ота спека у нас, то тоді навпаки попадалися дуже часто саме такі гриби. То видно, вони люблять більше, більше тепло. Але цікаво, чому вони зараз, коли так холодно, вночі вже 3 градуси деколи лише тепла, а то й на нулю було декілька ночей вже. І цей грибочок виріс. Цікаво, таку річ я зауважив, <laughs> що деколи так восени вже, коли завершується грибний сезон, то отакі грибочки різні, різного виду неочікувано так <laughs> можна знайти. Навіть, можливо, так вже думаєш, що точно він не буде, цей вид гриба. А раз він тобі попадається. Так, якось дивно. Це так якби останній такий <laughs> ривок у грибочків. Вони вже ніби відчувають, що вже все, сезон завершується, і ще такі останні ривки агонії. <laughs> Я ще тут, я не здаюсь. І він виростає ще. А такі грибочки. Справді так дивно. Ну, це по аналогії, коли людина тоне. Так, можливо, трошки так схоже. І, можливо, трошки так страшно це усвідомлювати, але <clears throat> знаю і бачив, і чув, коли людина тоне, то вона бореться до останнього, і потім, вже коли бачить, що вже не вистачає сил, вона ніби піде на дно, і потім через декілька секунд ще винирне, і потім вже все, знову опускається на дно. На жаль, така страшна реальність. І так ніби і з грибочками. Вони ще, такий у них ривок останній. Так. І потім вже все, нема грибочків. Аж до весни. Такий велетенський, бачите, гриб тут. Гриб-зонтик. Гарний такий великан. <laughs> Такий великий, що під цим справді вже можна навіть голову накрити від дощу. <laughs> Такі грибочки. Ну, вони ще у нас є. Ще навіть молоді. От там подивіться під тою ялинкою, там навіть молоденького бачу, я ще не розкрившися. Якщо вам видно грибочок. Ось. Покажу його молодого. Такий гарний. Так, а ми йдемо далі. Шукаємо білячків. Зонтики я сьогодні не беру. Є ще один грибочок. Ой, який він такий тендітний. <laughs> Трошки вже починає жовтіти. Але ще не так сильно. Ще, можливо, як висохне, то можна шапочки зарахувати до білої категорії, до білих шапочок. Ну, чесне слово, дивують мене гриби. Ще є. Я не сподівався, я думав, що вже не буде так грибочків. Ну, правда, вже люди менше ходять, а то вже грибочки перестають рости, і кожен думає, вже нема, нема. То десь по один грибник іще пробіжиться. І дивіться, один там і один тут бачу є.
Цей так тримається. Корінь заріс там. Між коріння ялини. Також білий. То в мене вже, дивіться, покажу, скільки в мене вже грибочків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 грибочків вже. А там, дивлюся, ще гриб заховався. Це такий вже більшечкий. Ну, і так гарно він тут росте собі. Такий красавчик. І також здоровий, правда, вже знизу жовтий. Жовтий знизу. Але, ну, гриби зараз холодно, то гриби так не червивіють. Десь де-не-де по один із хробаком попадеться, але і то так, щоб дуже сильно корінь червивий був, такого нема. Ти скажи, дивіться ще, де я побачив грибочка під гілочками здалеку. Так, такий вже теж він старенький, але ще грибочок. Опа. Не тікай від мене. Не тікай, ти вже мій. Його білочка погризла. Кого я велетня побачив? Чисто випадково, так дивіться. Там, бачите? Навіть не знаю, як до нього добратися. Тут така папороть. Він заховався в папороті. Тут кущик ліщини, тут осина. Ой, підйомчик. О, так тут їх ще два. Ще два тут бачу є. Та прийдеться мені муримухи викинути, тому що у мій кошар тут їх три. У мій кошар вже грибочки ці не поміщаються. Ой.
Кошар повний вже. Змії ще не поховалися, тому треба бути обачним. А в таку пору осінню особливо обачним треба бути, тому що у змій у вересні якраз вони народжують маленьких змійнят. І мені так вже декілька разів попадалися такі маленькі 20 сантиметрів, <laughs> 15. Така зміючка маленька. І що варто знати, що такі маленькі змії, вони вже ядовиті, кусають. І ще більш небезпечні, кажуть, як велика змія, тому що велика змія, вона вже з досвідом, вона впирскує тільки небагато яду. Ось дивіться, повний кошар вже в мене. Так, якщо ще знайду, то моримуху, мабуть, викину, щоб закидувати білих грибочків. Так, щодо змії. Велика змія, вона от, яд приберігає надальше. Вона тільки невелику дозу впирсне, коли вас вкусить, і все. А маленька, вона без досвіду, вона як кусає, то вона весь яд, який в неї є, вона весь яд впирскує вам в рану. Так що будьте обачні. І що небезпечно, їх, звичайно, важче замітити таку маленьку змійку, як велику змію. О! Ой, як він. Така в нього довга ніжка. Ого. Ого, який довгоногий грибок. Ну де тебе вже покласти тут? Вже буде губитися. От які вони гарні. Гарні осінні грибочки. Ну все, мушу викидувати муримухи. Їх, правда, там у мене не так багато. Тому що це... О, так вони ще зрослися. Мушу поміщати десь це все. Цих теж старичків трошки відібрати з кошара.
Щоб не погубилися. Можливо, ті нехай лишаються. Якось дивно, хто загубив тут корінь з білого грибочка. Чи це якийсь грибник, чи це білочка ніби. Ха, можливо, білочка загубила грибочка. Мав бути гарний грибочок, якщо такий корінь здоровий, товстий. То тут десь недалеко, можливо, є його рідня. Треба добре пошукати, обдивити це місце. А ще, може, повезе мені. Може, знайду я такого. О, повезло мені. <laughs> Є один грибок. Правда, він не такий гарнюня, як той мав бути, але грибочок. Грибочок. Ну, подивлюся туди ще до гори, можливо, там щось буде. Тут і шапочка з того гриба. <laughs> Ну, та це дійсно білочка. Видно, на шапочці видно сліда, що вона його намагалася зірвати і десь понести. <laughs> Ну, ти білочка. А то там корінь був. Там, так, там був корінь, а тут шапочка. По дорозі загубила її. І тут повише є грибок. Це, мабуть, десь тут отого грибочка білочка і знайшла. І так його донизу знесла, погубила. Тому що схожий такий вид. Видно, що з одного місця це грибочки мали би бути. А понижче ще один грибок. Чуть не залишив його. Я так спустився. О, <laughs> а там, дивіться, ще три. Так, три грибочки. Я так пішов повише і спустився отак донизу. Потім озирнувся, а тут. <laughs> А тут така краса. Такий гарний молодий грибок один. Дивлюся догори, а там іще чотири.
Ну, це мене радує. Така грибалочка. Так, ідемо за тими. А то тут їх навіть чотири. Чотири навіть грибочка. Там іще. А там <laughs> Зачекайте. Зачекайте. Ставимо ці кульочки. А дивіться, там під коренем іще був такий. Він вже не виросте, він вже трошки дався гнити. Оп. Не тікай від мене. Так. Гарні грибочки тут. Так, маю ще двох грибочків, я вже трошки так обдивився тут. От там один біля кошара, а один тут внизу. Такі гарні осінні грибочки. І тут дивіться, також. А дивіться, як оцей заховався. Такий гарний, в мохові. От грибочок. Друзі, непогано сьогодні. Я навіть не очікував, не сподівався, що так багато грибочків буде. Повний кошар і пів кульочка там є. Так. Це моя тут дома грибляночка, тут, де я оті гнилі грибочки викидую. Але цього року поки що лише одного знайшов. Більш нема грибочків. Так. Ну що, під кінець стандартні такі слова, як завжди. Підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо. Всього вам найкращого. До слідуючих відео.